Дорогі улюблені брати і сестри, дорогі гості, які прийшли на сьогоднішню урочистість першого святого причастя в нашій парафії, дорогі любі діти, сьогодні починається новий розділ вашого життя. Сьогодні в Слові Божому ми чуємо часто це слово нове. Читали ваші батьки сьогоднішнє друге читання. Нове небо, нова земля, нове місто Єрусалим. І е, так само ми чули в сьогоднішньому першому читанні з Діянь апостолів, як е, Павло і Варнаба подорожують до нових міст. Назви цих міст ми, можливо, сьогодні чуємо вперше. Лістра, Іконія, Антіохія, Памфилія, Пергія, Аталія. І також в Євангелії Ісус говорить про нове. Нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного. Чому ж Ісус дає нам нову заповідь? Скоро маємо десять Божих заповідей. Чому навіть коли скороченням цих десяти Божих заповідей є уривок з книги Второзаконня, який повторював кожен єврей вранці і ввечері, це була така обов'язкова молитва і досі є, люби Господа Бога твого цілим своїм серцем, цілою своєю душею, цілою своєю думкою, а ближнього свого як самого себе. І е, навіть незважаючи е, на ці заповіді, які в Старому Завіті, Ісус сьогодні говорить е, ці слова, які дуже важливі, тому що сьогоднішня п'ята неділя нас повертає до горниці, до Великої Вечері. Це була перша свята меса Ісуса зі своїми учнями.
Це був заповіт Ісуса. Це були такі важливі слова, домашнє завдання для учнів, які Він говорить. Ісус говорить: нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. І ось це новизна. Нам любити треба в цьому житті так, як полюбив нас Ісус. А як Він полюбив кожного з нас? Він мене і тебе полюбив більше, ніж своє життя. Дивімося на хрест, який є. Це ще такий маленький хрест в нашому храмі, як декорація є гостія. Це все тимчасове, тому що колись оригінально в нашому костелі був великий хрест і велике розп'яття Ісуса, а потім в радянські часи знищили, знищили вітражі, які були, це тільки така репродукція цих вітражів, колись вони будуть в нас справжні на цих вікнах, одне вікно чотири метри ширини, десять довжини. Але колись до одного храму запросили такого проповідника, дуже відомого, щоб він сказав конференцію, науку про Божу любов. І це було вечором, багато людей прийшло до храму, тому що той проповідник був відомий, і згасло світло, і вийшов цей відомий проповідник спокійно, в тиші, підійшов до розп'яття, бо в тому храмі так само розп'яття було в головному вівтарі, і свічкою підсвітив пробиті ноги Ісуса, пробитий бік, його пробиті руки і голову, яка була пробита терновим вінком. І загасив свічку, і відійшов. Це була уся його конференція про Божу любов. І це все було зрозуміле.
Це ця сьогоднішня заповідь. Ісус полюбив кожного з нас більше над своє життя. Бог, який є життям, який дає життя, який сотворив життя, так нас полюбив, що помер за нас. Ми, які вибрали смерть, які вибираємо завжди смерть, коли грішимо. А Бог дає нам своє життя у сповіді, так як дав вам вчора і вашим батькам, деяких батьків привів після довгого часу Ісус. І, і це сьогодні зобов'язання, дорогі е, брати і сестри, для того, щоб е, запитати себе, чи я справді живу любов'ю. Бо ми е, шукаємо цієї любові навколо себе. Ми хочемо, щоб до нас ставились люб'язно, е, і щоб всі були милі, щоб всі були такі усю-сю, е, щоб нічого не сказати е, зайвого, щоб дітям нічого не сказати лишнього, нічого від них не вимагати. Хоче йти в школу, ну мусить, але може хай не йде, але в школу треба, бо будуть санкції. А от на катехезу то тако собі. Отже, сьогоднішня любов – це така любов емоційна, а Ісус говорить, що любов – це не емоція. Любов – це не романтика, може на початку. Любов – це жертва. Любов – це віддати життя за другого. Ми так багато віддаємо своє життя, щоб мати найкращі оцінки, скільки потрібно вчитися віддавання свого життя, щоб закінчити університет, скільки багато вимог. Дівчата, щоб одружитися через ту моду, як ці, ці ноги повикручувані, що потім шкандибають півжиття, через ті туфлі на каблуках вмирають, щоб вийти заміж, чуть не вмирають, щоб мати або не мати дітей. Далі батьки помирають від втоми, щоб заробити на кусок хліба, а потім на пенсію.
Не вибрав грім, блискавку, снаряд, який розривається, щоб бути потужним. Ісус став гостею, змеленим хлібом, змеленим впершу, щоб бути гостею, а після Святої Євхаристії, коли приймаємо Його, змеленим нашими зубами, нашим шлунком. Це справжня любов. Віддав нам і віддає самого себе безустанно. Він дозволяє нам себе покусати. А ми не любимо бути покусаними. Ми любимо більше кусати інших, але щоби не нас. І, і сьогоднішня Євхаристія, сьогоднішнє Боже Слово, воно нас так багато вчить цієї заповіді любові. Ісус колись сказав: посилаю вас, як овець поміж вовки. Чому Він сказав таке, такі слова? Е, дивіться, для вовка вівця це як магніт, це тільки, щоб він міг добре поїсти. Ісус говорить: посилаю вас, як овець поміж вовки. І Він такий сам дається кожному з нас, щоб ми його прийняли, щоб ми його змололи. Треба відваги для того, щоб любити щоденно. Але більшої відваги потрібно для того, щоб дозволити себе любити. Тому що коли я люблю, то ще маю свободу, що можу не любити, закритися в собі, засумніватися, втекти або попросту вдавати, що люблю. Але коли дозволяю, щоб інші мене любили, то рішаюся на те, щоб інші мене емоційно і духовно з'їли. І це є справжня відвага, справжня любов Ісуса, який дає нам вічне життя. Дорогі брати і сестри, коли Ісус говорив про вічне життя, про те, що Він дає себе іншим з'їсти, і це описано в шостому розділі, шістдесят шостому вірші Євангелії від святого Йоанна, цікаво, три шістки, шість шість шість, символ дьявола, символ тих, хто відходить. Він перший відійшов від Бога. Символ того, хто оскаржує, вже наші скаржники, оскаржувачі, тобто Міністерство культури та будинок органної музики подали апеляцію, вже двадцять восьмого травня буде розглядатися скарга цих двох оскаржувачів. Тому що диявол, він завжди оскаржує нас перед Богом. І отже, коли Ісус говорив ці слова, багатьох його залишили. Він питав учнів, чи і ви хочете відійти? А Петро говорить, куди ми підемо? Це ти маєш слова життя вічного. Так, дорогі брати і сестри, дорогі діти, кожен з нас кормився молоком мами. І нас це не згіршувало. А чимало людей не хочуть кормитися тілом і кров'ю самого Бога, не приходять щонеділі на Євхаристію, не приймають тіло і кров Ісуса кожної неділі. Вони духовні враки. Тому що коли людина не кормиться, не живе, коли душа людини уникає цього привілею найбільшого людини на землі, привілею брати життя з Бога, щоб мати це життя вічно, то тоді вона вмирає не тільки духовно, але вона позбавляється цього життя вічно. Для неї не буде нового неба, нової землі. Їй Бог не буде витирати ті сльози, коли вона з відклані буде кричати і проклинати себе і свою долю, що це життя земне, яке так швидко пройшло, вона втратила.
Про це нове небо і нову землю говорить нам сьогодні Ісус. Він також сказав до одного старшого чоловіка, Никодима, котрий прийшов до нього вночі, що треба тобі народитися наново. Знову це слово нове. Так любить це слово Ісус. А Никодим не розумів, як це народитися наново, чи можна знову війти до утроби матері. Але в цих словах є дуже великий сенс, тому що коли вас, дорогі діти, ваші мами носили під серцем, тоді ви кормилися життям матері. Очі дитини в утробі матері є закриті. Вперше відкриває дитина очі, коли появляється на цей світ. Тоді бачить кольори, тоді бачить людей, бачить все навколо. Так само, коли людина в утробі матері, коли там є дитятко, то мати дихає за себе і за дитину через пуповину. Дитина вперше починає дихати повітрям самостійно, коли приходить на цей світ. І легені в людини ростять, ростуть ще декілька наступних років. І тому, коли народжується дитина, вона плаче. Якщо не плаче, то це поганий знак, що вона не народилася живою. Іноді акушери, медсестри навіть е, так е, дають трохи по одному місці, щоб дитина заплакала, якщо спить. Бо це важливий знак, що вона живе, що, що втягує повітря. Бо якщо не втягує повітря легенями, не жива. І, і ми, ви, дорогі діти, сьогодні, вперше в житті, підключитесь до цієї Божої любові, якою є Євхаристія, якою є сам Ісус, яка є найбільшим скарбом церкви і найбільшим скарбом життя кожного з нас. За Євхаристію так багато людей віддало своє життя. І тут, в нашій парафії, у тридцять восьмому році, коли е, комуністи закрили цю святиню, але ще перед, У третьому столітті жив такий святий Тарсикій. Він був міністрантом, так як ось Назар у нас є міністрантом, там ще є Ілля і Севастьян, пан Павло. Він був близько вівтаря. А то були дуже важкі переслідування. Хлопці, ви сьогодні, після Білого тижня, ви також будете кандидатами в міністранти. Тобто вже після, ви вже там не будете біля батьків, але вже тут будете біля вівтаря, а дівчатка біля хору. Так мої батьки познайомились колись. Батько був міністрантом, мама в хорі, так зустрілися. Ваші батьки, не знаю, як там знайомилися, попитайте їх, чи там десь в поїзді, чи в школі, чи, чи, чи де. Добре, але це дуже добра нагода теж створювати католицьку родину в майбутньому. Ну, але перша важливіша нагода – привілегій бути біля Ісуса. Кожної неділі і в тижні також. Після цього, хлопці, ви будете кандидатами в міністранти. І отже, святий Тарсикій другого століття, він був міністрантом. Це були дуже жорстокі переслідування. І е, так, так, що вже не було тоді священиків, як недавно е, на нашій землі. І його один діакон попросив, е, бо, бо хотіли знищити святе причастя, щоб він переніс це святе причастя де-інде. І, і коли він ніс цього Ісуса схованого, йому було дванадцять років, то е, інші хлопці напали на нього, язичники, римляни, невіруючі. І, і він боронив Ісуса. Його сказали, що вб'ють, якщо не дасть їм Ісуса. Хотіли його розтоптати, спрофанувати Ісуса. А він віддав своє життя. Не так давно був оголошений блаженним святий Карло Акутіс, п'ятнадцятилітній юнак, який е, говорив, Євхаристія – це страда до неба. Це святий, який е, жив недавно, ходив в джинсах, кросівках, так як іноді ви, чи сьогодні деякі ваші батьки. Але е, він любив Євхаристію понад усе, понад життя. Помер в молодому віці, але е, є свідком Євхаристії, є святим.
Отже, нова заповідь, яку дає нам Ісус. Чому Він говорить, що це нова? Тому що ми все любимо нове. Сьогодні в світі багато чого люблять нове. І, і цей світ так робить, щоб все було нове, щоб трохи поносив і, і все. І вже розлетілися там е, ті кросівки, е, чи щось інше, е, чи іграшка, е, чи не знаю, що ви там маєте. Постійно світ кличе, щоб було нове. А Ісус говорить, нове, це означає, щоб було завжди не таке, як, як наш одяг, що вже виростаємо і вже говоримо, він старий, викидається. Тільки щоб заповідь любові була для нас новою. А новою вона буде завжди, коли ми станемо новими. Бо не може бути нового неба, нової землі для тих, хто живе по-старому, хто не приймає Євхаристії, хто око за око, зуб за зуб. Тоді для нього не буде нового. І, дорогі брати і сестри, якщо хочемо, щоб це слово звершувалося в нашому житті, то для вас цей новий розділ життя, який розпочинається, дорогі діти, котрі вперше приймете Ісуса до святого причастя, то пам'ятайте, це найважливіший день вашого життя. Коли до вашого серця приходить Ісус, коли ваше серце, ваше життя буде сіяти. І не допускайте, щоб в вашому серці було темно, щоб в вашому серці був гріх. Хай ваше серце завжди буде таке нове, свіже, сіяюче Ісусом. А тоді ті ваші батьки, які кульгають іноді і не приходять так часто на Євхаристію, будуть брати з вас приклад і будуть дотягуватися до вас. Амінь.